Чи вірите в те, що вони вийдуть? Та якщо і вийдуть, чи вдасться Україні закінчити війну без допомоги США?
Ну, я думаю, що без допомоги США тяжко буде закінчити війну. Ну, але так, судячи з того, що зараз робить Трамп, в них достатньо внутрішніх проблем є. А оця він вважає себе бізнесменом більше, ніж політиком. Я думаю, що через це ми маємо таку ситуацію в стосунку до України.
Як думаєте, от чи станеться це, чи вийдуть вони? І якщо навіть вийдуть, то яке становище буде України? Чи зможемо ми без Сполучених Штатів закінчити війну?
Навряд ли ми зможемо, бо вони нам дають озброєння, все нам допомагають дуже сильно, як і Європа. Я не думаю, що ми без них можемо справитися. У нас нема стільки озброєння і коштів на це. Якщо вони вийдуть, то мені здається, Росія більш буде впевнена, що вона більш може захватити нас.
Просто тут недовіра до Путіна, тому що на нього надіятись немає на що. Якщо Америка не допоможе, значить не знаю, як буде. Будемо надіятись на нашу перемогу.
Такі думки чуємо у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.